На сьогоднішній день ми знаємо про народження Ісуса вже дуже багато. Давайте перевіримо, наскільки ми її знаємо. Ангел з'явився Марії і сказав, що вона народить Спасителя. І тоді Марія...
Була в шоці.
Йосип дізнався про вагітність Марії. І дуже...
Радий був.
І дуже був засмучений, тому що вони ще не були одружені.
Коли Марія почула, що дитина буде сином Божим, то вона
Зраділа?
Коли нарешті вони прийшли до Вифлеєму, виявилося, що Марії і Йосипу запропонували місце у
Що нема місця.
Встань.
стайні. А там
Що там? Там були ясла, в які вона потім поклала немовля.
неподалік пастухи стерегли свої отари. І раптом
Явилось їм воїнство небесне, що там ангели.
ангел повідомив пастухам, де знайти немовля, і тоді пастухи
Що? Послухались і побігли шукати Ісуса.
Тим часом пастухи на сході побачили далеку зорю і сказали:
Народився цар світу.
Коли мудреці прийшли до Єрусалиму, то цар Ірод
Запитав, що вони тут хочуть. Вони сказали, шукаємо царя. От, і він сказав, що добре, шукайте, як знайдете, скажіть мені, щоб я з ним теж поговорив.
Після цього Марія і Йосип отримали попередження у вісні. І тоді
А, мам, підкажи.
Єгипту.
До якого Єгипту? До Назарету.
Ні. До Єгипту. Це ж мається на увазі, коли їм попередження було, що Ірод буде вбивати всіх діток.
До Вифлеєму.
Вони отримали попередження і рушили до Єгипту. І там були, певно, 10 чи скількись років. А потім повернулись назад.
І вся ця історія почалася з маленької стайні, де народився той, хто
Помер за наші гріхи.